Всім привіт! Мене звати Ліза, я режисерка та мисткиня, в минулому ютуб-блогерка, а ще я дуже люблю подкасти. І мені здається, що на українському ютуб не вистачає такої простоти та щирості, наче ти сидиш і спілкуєшся з другом, якому ти довіряєш, і з яким можеш спілкуватися на ти. От знаєте, прям комфортик. Дуже хочеться розрізноманітнити купу професійних і серйозних інтерв'ю та шоу і дати право голосу людям, які вже чогось досягли в різних сферах – мистецтво, культура, психологія, але про яких ще так багато людей не чули. Відчувши цю потребу, відчувши відкриту нішу, я вирішила створити такий лайфстайл, інтерв'ю-подкаст з людьми, які дуже мене надихають, і я сподіваюся, що надихнуть і вас. І назвала я цей проект «Ага, і шо?», бо ага, і що там далі було? Це пілотний сезон. Все, що ви бачите, перше як для мене, так і для більшості моїх гостей. Сподіваюсь, ви відчуєте себе як в колі друзів. Гостя тут, в цьому випуску, це психологиня, тікток-інфлюенсерка, я би так її назвала, і моя найкраща подружка <laughs> Настя Васильєва. Почуєте трішки про її життя, її рутину, її навчання, про вигорання, про розлад сну, про відпочинок, про те, скільки заробляють психологи. Приємного прослуховування. Спочатку я вам скажу, як я знаю Настю. Я знаю Настю як гітаристку та співзасновницю харківської групи «Падла». Настя, тепер скажи, хто ти?
Я? Хто я? Я думаю, як сформулювати, хто я, бо в Україні немає якихось прям жорстких законів, в які регулюють діяльність психологів. Ну, от я психологиня. Я тіктокерка, звучить крінжово. Закінчую магістратуру на клінічну психологиню, навчаюсь на ка пе те-терапевтку. Мама кота.
Я тільки хотів сказати, да, що ти, що ти котяча мама. Настя, скажи, чому психологія і чи була вона так затребувана, коли ти йшла на психолога? І чому ти все ж таки не обрала шлях бути рок-зіркою і продовжувати грати на гітарі в групі «Падла», а пішла більш серйозним шляхом таким?
Група взагалі називалась вже в свої кращі времена Маніту. Чому я пішла на психолога? Бо я в цьому бачу сенс, я в цьому бачу е, якийсь свій passion, you know.
Угу.
Типу, мені дуже цікаво, от скільки я навчаюсь, ти знаєш, що я навчаюсь дуже багато, стільки мені цікавіше продовжувати і ще більше і більше дізнаватись. Рок-зіркою я не стала, ну бо я не рок-зірка по природі, типу, я не настільки людина експресивна, не настільки людина артистична. Мені подобається знімати блог, і це вимагає від мене розвитку певних типу своїх якостей, сторін. Але щоб виступати на сцені, ну, не знаю, мені здається, це не моє.
Розкажи за свій середньостатистичний день.
Я прокидаюсь на цьому ліжку десь в дев'ятій годині ранку. Потім я йду, роблю йогу, роблю сніданок. В одинадцятій в мене починаються консультації. Спочатку три підряд, потім перерва півтори години на обід, потім ще дві, і це вже десь сьома година вечора, напевно, шоста, сьома. Далі як піде. Або я дивлюсь фільм з хлопцем, або, ну, йду гуляти, десь з друзями зустрічаюсь. Щось, напевно, таке. Ну, це прям стандартний день. Бувають дні, коли в мене навчання, і це просто дурка.
А що буває, коли в тебе навчання?
Ну, наприклад, зараз в мене була сесія, і десь в восьмій ранку в мене починалось заняття. Ну, там, наприклад, десь до четвертої вечора в мене були пари підряд. Потім було там три консультації, наприклад, це вже десь восьма. І потім я ще робила якусь домашку, читала якісь книжки. Ну, как би, треш.
Я не знаю, як в тебе вистачає сил на такий формат життя.
Знаєш, це такі, як ти ходиш по краю, да? Десь там пропасть вигорання і повної апатії, і ти отак от ходиш по краю, ходиш, ходиш, ходиш. І, і коли відчуваєш, що тебе вже туди кренить, ти такий оп, і выходной взял себе.
Знаходишся на межі вигорання, чи це тебе задовільняє?
Конечно, нет. Люди, жизнь дана для того, щоб кайфувати, я вважаю. Але зараз такий етап життя, що треба постаратися. Типа, в мене є сили, в мене є ресурси на те, щоб досягти того, що я собі бачу там за мету. І я думаю, зараз саме такий прайм для того, щоб робити, да, все, що я хочу.
У тебе.
Ну, тобто, в мене максимально в розцвіті сил когнітивні здібності, в мене є, не знаю, там час, нема якихось особо зобов'язань, окрім кота.
Як вчасно відчути, що тобі потрібен відпочинок, і реально себе зупинити і дати собі видихнути, не відчуваючи провину за це? Бо ну як же ж, в мене зараз час на розквіт, а тут, тут чомусь, як це я, я не вивожу, як це так?
Давайте так, ми всі різні. Та? Тобто, якщо мені такий темп окей, це одне, комусь такий темп може бути не окей. Взяти мене зараз, та, і мене там чотири роки тому, це дві зовсім різні людини по рівню енергії. І Важливо розуміти, що коли ви стараєтесь зробити якнайбільше, у вас не вийде, поки у вас немає з чого щось робити, з чого якби відштовхнутися. Та? Вам потрібен якийсь базовий мінімум, щоб встати з ліжка, піти там просто вмитись. Та? Якщо ви на тому рівні, де ви просто поки лежите, і у вас зовсім нема сил ні на що, от просто ви чувствуєте максимальну апатію, може ви в депресії, то важливо розуміти, що цей рівень енергії, та, там, від нуля до трьох, умовно, по якійсь шкалі там, до десяти балів, це той стан, в якому ви потребуєте мінімальних дій. Є такий базовий закон психіки, що ваша енергія з чогось береться, з якихось дій, тобто ви щось робите і отримуєте взамін якийсь рівень, та, типу енергії, настрою і так далі. Якщо ваш рівень енергії мінімальний, вам потрібно робити якісь мінімальні дії. Тобто ви якби потрошки заходите на таку спіраль та, і починаєте розкачуватися, розкачуватися, розкачуватись. Зараз те, як виглядає мій день, це результат маленьких-маленьких кроків, коли я там почала викладати одне відео в день, вести одну консультацію в день, дві, три, потім там, не знаю, більше заходити на пари, більше робити домашки, більше включатись. Тобто так не було, що я лежала в ліжку, опа, встала, провела п'ять консультацій, побула на чотирьох парах, написала магістерську. Це було зовсім так поступово-поступово, і коли ви вибудовуєте свій день і своє життя в таку систему, де вам комфортно, вже якби не постає питання, напевно, там, а як от і робити, і відпочивати.
Я ще вважаю, що, що дуже важливо розуміти, коли, ем, коли ти маєш просто відпочити, просто полежати. Бо якщо ти просто не полежиш і, типу, фізично не відпочинеш, то ти не зможеш, ну, ніякі дії робити. Типу, є стан, коли ти можеш просто нічого не делать. І це, типу, норм. І це ок.
Мені, до речі, дуже подобається концепція семи видів відпочинку. Я її зазвичай скорочую до чотирьох, бо сім це вже якось, знаєте, заплутує. Це коли ви втомлені емоційно, наприклад, у вас були якісь дуже яскраві події, да, там ви кудись вступили, чи ви кудись поїхали, у вас багато нових вражень. Є втома інтелектуальна, коли ви багато навчались, там у вас була сесія, наприклад, там ви щось прочитали, там тільки що багато ресурсу на це витратили. Втома соціальна, коли ви втомились саме від взаємодії з людьми, що, наприклад, у мене робота та, дуже соціальна. І втома фізична, тобто коли ви просто там ходили, гуляли, не знаю, бігали, спортом займалися і так далі. І Як казала мама в дитинстві, та, що відпочинок – це переключення видів діяльності. Оце реально, ну, на мені принаймні працює. Тобто, коли я дуже втомлена на роботі, це значить, що я втомлена емоційно, соціально, більше так. Тоді я там йду на прогулянку, йду на танці, йду на йогу, щось таке роблю, щоб скинути ту втому і дещо переключитись в фізичну діяльність. Про провину. Ну, напевно, тут про провину те, що ну, всі ми різні, і я колись була в такому стані, що не могла зробити якихось базових речей, і це взагалі, напевно, свідчить не вже, не вже про втому, а про, не знаю, вигорання, депресію, тобто щось більше, ніж просто втома, якщо ви зовсім нічого не можете робити. Якщо ви щось робите, але потребуєте відпочинку, альо, ми люди, ми не можемо не відпочивати. Це як їхати на машині і не ставати, не заправлятись на заправці. Ну, ви, звісно, можете приїхати чуть-чуть далі, да, якщо не будете зупинятись чуть-чуть швидше, але потім ви станете просто і будете стояти і ждати евакуатор, я не знаю.
Окей, раз ми вже говоримо про втому і про відпочинок, хочу поговорити з тобою про сон. Це тема, яка, яка торкається і мене дуже сильно, і торкається Настю. У мене вісім місяців тому діагностували інсомнію, це розлад сну. Е, у Насті він був, але трішки раніше.
Трішки, п'ять років назад.
Ну, трішки, п'ять років тому, да. Ну, в нас досі є проблеми зі сном, які ми досі вирішуємо. І у мене, і у Насті, скоріш за все, розлад сну розпочався через е, занадто активну роботу, занадто активну діяльність.
Мы просто йдемо по моїм, типу, психічним <laughs> проблемам, или що?
Ні. Чому? Коли, коли у мене розпочалася активна фаза розладу сну, коли я взагалі не могла спати, е, Настя дуже активно мене заспокоювала. І, скажімо так, якби не те, що казала мені Настя, мені би було ще важче. Давай трішки про це поговоримо. Якщо ти можеш нам розповісти, що таке розлад сну, як він в загальному з'являється, і, що найголовніше, як не нервуватися, якщо ти не можеш спати, і як почати його лікувати. От так, все по черзі. Що таке розлад сну і як він з'являється.
Угу.
Вау!
<laughs>
<laughs> Сонечко вийшло.
Я хочу просто прочитати вам критерії діагностики за діагностично-статистичним посібником, щоб у нас там не було отсебятини. Наявність порушення кількості, якості або часу сну, труднощі засинання, труднощі з підтриманням сну, часті пробудження, раннє пробудження, надмірна сонливість, порушення циклу сонне спання, якісь патологічні явища під час сну. І, напевно, головний критерій в діагностиці будь-якого розладу – це той стрес, який він вам приносить. Тобто, що порушення сну має викликати у вас порушення в інших сферах. Наприклад, ви не можете нормально працювати, не можете нормально спілкуватися з людьми, у вас знижується концентрація, пам'ять, дратівливість і так далі. І що не менше трьох ночей на тиждень це мусить тривати, і не менше трьох місяців для хронічних форм. І, до речі, важлива диференційна діагностика, це означає, що нам важливо відрізняти розлад сну окремо від депресії, наприклад.
Роз...
Бо депресія може спричиняти проблеми зі сном, і тоді це не буде розлад сну. Тобто, якщо у вас з симптомів тільки порушення сну, це значить розлад сну.
Угу. Розкажи за свій розлад сну, як він з'явився.
Ну, в общих чертах я багато працювала, я працювала в магазині взуття і навчалась паралельно, це все було очно. У мене була, знову ж таки, сесія, я просто вставала в п'ять ранку, там виходила в університет, потім їхала на роботу, приходила десь в одинадцять додому, і тоді робила ще домашку, а потім лягала. Ну, коротше, я дуже мало спала. І тоді в якийсь момент я просто не могла заснути. Від стресу, від перезбудження. Знаєте, коли ви, ви втомлені вже настільки, що навіть заснути не можете. Ви закриваєте очі, і у вас просто якісь дурні картинки перед очима. А потім, через декілька безсонних ночей, це набрало обертів, і тоді в мене з'явився страх не заснути. І ось це основне в розладі сну. Тобто, коли ви просто не можете заснути декілька ночей, це не страшно. А коли ви лягаєте в ліжко і розумієте, що я сьогодні спати не буду, і так вже відбувається, типу, там, місяць, другий, вже просто гігієна сна вам не поможе.
А що поможе?
А поможе ка пе те-терапія. От. Взагалі, ви можете піти до психіатра, він вам випише якісь снодійні, але від снодійних є ризик залежності, і, ну, тут якби ви вже обираєте. Звісно, що якби ми обирали між безсонням, порушенням взагалі всього життя і тим ризиком залежності, понятно, що ризик залежності тут уже нікого не волнує, якщо ви просто не спите там місяць. Ну, і це не від усіх снодійних. Якщо вам там, наприклад, антидепресанти прописують, то це інакше працює.
Розлад сну, він з'являється через щось. І лікувати симптом, не лікуючи основну проблему, це, це трішки дивно. Це не допоможе настільки, наскільки би допомогла психотерапія і зміна всього життя для того, щоб знов почала спати.
І да, і ні. Ну, типу, якби ка пе те безсоння засновується саме на роботі зі сном. Наприклад, Тим, що ваше ліжко має бути тільки для сну. Якщо у вас починається епізод безсоння, безсонна ніч, ви маєте встати з ліжка і піти кудись на кухню. Тобто ви не мусите створювати такої асоціації, що ліжко – це безсоння, ліжко – це роздратування, злість і так далі. У вас от ліжко тільки в стані сну.
Угу.
По-друге, наприклад, це робота з тим страхом безсоння, та, що підтримує безсоння. Коли ви боїтесь не заснути, ви дратуєтесь, злитесь, нервуєтесь і не можете заснути. Важливо якби декатастрофізувати безсоння. Ну, тобто, я не засну, окей, нічого страшного. Там вже було багато таких ночей, що я не спала, і якби хоч якось я це вивозила. Для мене просто така емоційна ця тема, бо це от прям, знаєте, те, через що ти пройшов. І кожен раз, коли ти бачиш таку людину, яка з такими ж проблемами, тобі хочеться просто от розказати все зразу. Ще, до речі, коли в мене видаються безсонні ночі досі, мені дуже допомагає такий парадоксальний намір, що я намірюваюсь не спати спеціально.
Угу.
Це максимально знижує страх не заснути. Тобто я прям лежу з відкритими очима, там тридцять секунд з відкритими очима, тридцять секунд з закритими очима. І таким чином я прям мінімізую своє нервування від того, що я не можу заснути.
Угу. Але в тебе досі є безсонні ночі.
Дуже рідко. От зараз я вже навіть не можу згадати, коли останній раз було. Може, півроку тому.
Ну, але вони все ще іноді з'являються.
Да, від перенапруження, від якоїсь зміни, наприклад, коли я їду в потязі і мені складніше заснути. Ну, тобто, да, це якби підвищує ризик, що у вас буде така проблема час від часу.
Чи це значить, що все життя це буде слабким місцем? І от якщо розлад сну стався один раз, це значить, що він, він реальний і в майбутньому. Мені аж страшно і тривожно стало, <laughs> коли я це запитала.
Да, напевно, да.
Спасибо.
Це, з одного боку, може дуже засмучувати. Але з іншого боку, якщо у вас вже стався якийсь розлад один раз, ну, є ризик, що він повториться. Наприклад, з депресією це просто в геометричній прогресії він збільшується з кожним епізодом. Але ви вже знаєте, як з цим впоратись. Ну, тобто, наприклад, якщо в тебе був розлад сну від перенапруження, потім в тебе сталося ще одне перенапруження на роботі, і в тебе знову з'являється безсоння, ти вже знаєш, що робити. Типу, ти вже менше маєш ризику потрапити в якусь таку хронічну історію, яка прям зовсім вибиває тебе з колії. Тобто, ну, в тебе вже є інструменти, як з цим впоратись. І це, мені здається, може чуть-чуть заспокоїти тривожність. <laughs> Ні?
Якщо ви знаєте, через що у вас з'являються розлади, просто робіть так, щоб, щоб вони не з'являлися.
Щоб ось цього, ем, ось цієї причини, щоб їх було якомога менше.
А,
Ну, це має сенс, типу, це логічно.
да.
Типу, не перенапружуйтесь, будете спати нормально.
Ну, тобто ви маєте, да, ви маєте знати свої фактори ризику.
Ну, це як я живу зараз.
Тобто там перенапруження – це один з найрозповсюдженіших, напевно, там стрес. Та що, що не буває від стресу поганого, напевно, все, що погане від стресу може бути. До речі, от ще цікаво, якщо ти чутлива людина, що в тебе такий чутливий темперамент, тобто ви, знаєте, з дитинства були достатньо чутливі, такі достатньо тонкої натури, от, да, що, понятно, буде в більшості, то ви в цілому маєте ризик, ну, якихось психічних розладів, бо ви можете бути більш підвержені там, стресу, якимось таким подіям. Але це лише один з трьох факторів. Та? От це ваша біологія, там, наслідственність, ваш темперамент. І є ще два фактори. Тобто це, безумовно, що ваш досвід там, в дитинстві, ваша історія життя, наскільки вона була там сприяюча або не сприяюча моральному та якомусь гарному самопочуттю. І третє – це, от, власне, якісь події, які запускають, які стають таким спусковим крючком. Тобто, якщо у вас сталося перенапруження, там, великий стрес на роботі, якийсь стресовий епізод, це запускає якийсь розлад. Бо є ще два стовпи.
Угу. Окей, перейдемо трішечки на більш особисті питання про гроші.
До того були не особисті. Про, про мою депресію, про моє безсоння. Це ще про деньги.
Скажи, Настя, скільки ти вже вбухала в своє навчання? Що саме ти вивчала? Скільки це було? Де ти навчалась? Що за курси? І от якщо так, так можна і реально, підрахуй. Скільки ти витратила?
Ще сорок минут просто будем перечислять.
Я пам'ятаю, що минулий раз, коли ми знімали, ти, ти щось рахувала в цьому в калькуляторі.
Да. Ну, давайте, давайте в общих чертах, да? Навчання в університеті на бакалавраті я навчалася чотири роки безкоштовно. Вот. На магістратурі магістратура коштувала, давайте калькулятор все-таки достанемо, двадцять дві п'ятсот семестр на три семестри, майже сімдесят тисяч. Це магістратура. Я навчалась на заочці, поэтому там не було безкоштовного. Плюс ще сімдесят я віддала за річний курс, щоб називатися ка пе те-психологом, ка пе те-консультантка і таке. Це сто сорок тисяч.
Угу.
Ну, якісь дрібні курси, ну це може там ще тисяч сорок. І зараз я віддаю по сімдесят тисяч за рік. Це чотири роки ще навчатися.
На навчання в...
На психотерапевтку саме ка пе те.
В, в... Як називається університет?
У І К П Т.
УІК.
У І К П Т.
І, тобто, все в загальному вийшло
Плюс чотири на сімдесят.
чотириста шістдесят тисяч гривень.
Да. Ну, це, розумієте, да? Це я вже там шостий рік навчаюсь, тобто це не, не, не отак от я полмільйона отвалила. <laughs>
Кажи, Настя, скільки заробляють психологи?
Ну, по-різному, по-різному. Скільки я заробляю, ти хочеш запитати?
Якщо хочеш відповісти на таке питання.
Та може, в принципі, я думаю, з кількості там консультацій ціни ви можете самі легко порахувати. Я заробляю десь зараз, ну, до двох тисяч доларів, вісімдесят тисяч гривень. Десь так, в середньому в місяць. Це там після налогів. Ну, бо насправді я живу в Кракові, і це не такі великі гроші. Типу, це, я не знаю, я, може, навіть якби сама жила, мені було б важко покривати просто якісь базові потреби. А так, знаєте, психологи можуть зарабатувати дуже багато. А буває дуже мало, знаєте. От, ну, це дуже залежить, реально. Бо я знаю багато колег, ну, це більшість починаючі, напевно, хто прям зовсім має там труднощі з тим, щоб знайти навіть собі базових там клієнтів десять, наприклад, на тиждень. Так що да.
Наскільки я знаю, у нас одна із улюблених тем в роботі психотерапії – це самореалізація, і гроші, і, і заробіток.
Гроші.
Ну, типа, да, як наслідок самореалізації, тому...
Ну, як наслідок, да. Записуватися.
І давай найкращу пораду, яку ти можеш дати е, людям з розладом сну.
Зразу до сну.
Да.
Ми так сьогодні про нього багато говорили.
Ну, ну, ну це болить в мене, розумієш? Це... Ну і не тільки в мене, люди, які, які живуть, наприклад, в Києві, думаю, спати важко.
Я не знаю, як ви живете в Києві, ребята. Я туди на тиждень приїжджаю, в мене розлад сну отак от починається. Прочитайте додаток Б до книги, яка називається «Роберт Ліхі. Свобода від тривоги». Не знаю, ну, напевно, мусить бути в українському вже перекладі. Там якраз про безсоння, там зібрано дуже багато різних порад. Більшість, що я озвучила тут, але ще й додаткові знайдете там, більш детально описані. І взагалі мені ця книжка дуже допомогла, коли в мене було безсоння. Саме та глава, вона коротенька, всю книгу читати не треба.
Дуже хотілося б більше задати питань, і є дуже багато всього, що я хочу і хотіла попитати в Насті, що навіть в мене написано і розписано, але так як це у мене пробний сезон подкасту, і я не хочу робити відео дуже довгими, хочу лишити Насті ще теми для її ютуб-каналу,
Ссылочка будет в описании.
<laughs> Тому, да, будемо закінчувати. Дуже вдячна Насті за те, що, включаючи те, що ми перезнімаємо ще цей випуск. От, я дуже рада, що Настя погодилася. Підписуйтеся на Настю, підписуйтесь на її ютуб канал, якщо він вже буде створений, я залишу посилання, я думаю, що він вже буде.
Буде.
Підписуйтесь на її тікток, підписуйтесь на мої соцмережі. Дякую, що послухали, і до зустрічі в нових випусках, в нових відео. Бережіть себе і спіть, і, і спіть добре.
И своих близких.
Пока.
И спите хорошо. О, у меня нога затекла.
Я додам цей кадр.